О пів на одинадцяту вечора на зупинках в центрі міста людей не менше, ніж в час пік. Мешканці спальних районів поспішають на останню маршрутку.
Ну, мені сьогодні водій сказав, що в одинадцятій годині. От зараз залишається майже п'ятнадцять хвилин, не знаю, чи вона буде, чи ні.
Деякі міські маршрути припиняють їздити вже в десятій, лише в окремі райони можна добратись до дванадцятої. Чотири роки тому у Львові випробували європейську практику нічних автобусів. По п'ятницях та суботах з центру міста вони рушали до Сихова, Рясного та Галицького перехрестя. Втім, недовго. За місяць перевізники визнали експеримент невдалим. Знову про нічний транспорт заговорили нещодавно. Об'єднання «Самопоміч» провело серед львів'ян опитування, чи потрібні нічні маршрути.
Ми сьогодні маємо великий запит з Сихівського району. Достатньо багато людей готові користуватися транспортом вночі в район Франківський, це Володимира Великого, Наукова. Є також мешканці, які зголосилися з Рясне, попросили центр міста Рясне.
Опитали понад чотири тисячі людей. Потенційні пасажири готові платити за такі послуги навіть подвійний, а то й потрійний тариф.
Ну, я думаю, що раз в півгодини.
Був би оптимальний варіант. І в будь-якому випадку воно би було дешевше, ніж таксі, яке завжди доводиться брати.
Ну, наприклад.
Ну, ціна б могла бути так само три гривні.
Та хай п'ять-десять, ну але це все рівно дешевше, ніж таксі буде.
Водії ж до такої ідеї ставляться скептично.
Тут зараз вже немає кого везти. Тут так до одинадцятої години ще є, ну пів дванадцятої, хтось може пізно працює, то, а так то в першій годині я, я не думаю, що тут.
Втім, один автобус на годину міг би бути, погоджується пан Мирослав. Зрештою, попиту, можливо, немає саме через відсутність пропозиції. Тож ідеї не відкидають і в міській раді.
Поки що є домовленість з нашим комунальним А Т П, яке вивчає наші пропозиції стосовно протяжності часу роботи маршруту і надасть свої пропозиції по вартості, по окупності цих маршрутів.
Подати свої розрахунки перевізники мають до кінця тижня. Наразі ж у місті розробили сім радіальних маршрутів, які будуть з'єднувати центр міста із вокзалом та спальними районами. Вікторія Іваскевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.